Бегать нахуй. Бегать.
Ну, кресло.
Чесно, блядь, як мене.
Ну, ще трохи.
Та ладно, готель якийсь там, ну,
Гроші не так уж і легко заробляються. Вони ж то думають, що ти балакаєш і все. Що це так легко?
Так.
Та тітка ж каже до тебе: "Богданчику, що там такого важкого?"
Їбалась. Чекаємо. А, все, я понял, то по чорно-білому.
Друзі, всім привітики! Хто приєднується до нас, вас вітає компанія Virgo. Друзі, в нас найнижчі ціни в Україні. Розпочнемо з ось такого Векоті GT Pro LED. Друзі, топова моделька. Маємо у чотирьох кольорах. Друзі, ціна такого крісла 3800. Всім привітики, хто приєднується, друзі, тут 20 режимів, 5 кольорів. Завдяки ось такого маленького пультика будете регулювати собі швидкість, яскравість та кольори. Друзі, подушечка під голову, під поперек регулюються і також присутня виїзна підставка під ваші ніжки. Нахил спинки тут буде максимальний, друзі, у 130 градусів. Всім привітики, хто приєднується до нас. Пишіть зріст, пишіть вагу. Друзі, дивіться, ми компанія Virgo, це наше власне виробництво, Україна. Таке маємо, друзі, в чорному кольорі, в чорно-білому, в чорно-зеленому та в чорно-червоному.